Коли жінка народжує дітей, вона стає найщасливішою у світі. А коли дає любов п'ятьом дітям, то отримує вшанування не лише від власної родини, але й від суспільства. Проте життя за таким сценарієм розвивається не завжди.
Я помню, один раз я маме подарил метр шестьдесят розу, это была очень большая, есть фотография. Так мама расплакалась и так крепко обняла, это было нечто, правда. Знаете, если бы можно было вернуть время, я бы вернул время.
Історія багатодітної родини Денисенків почалася більше двадцяти років тому, коли юний Олександр зустрів свою Джульєтту, а точніше, свою єдину на увесь всесвіт Марину.
Это было э, день, <clears throat> день э, Киева на стадионе. Вот. Э, республиканский стадион. Наши друзья решили нас познакомить. Я поднялся, там два яруса, на второй ярус, и так вниз чуть спустился, стоит девушка. Ну и там друг позвал ее, она так обернулась и влюбился с первого взгляда.
Олександр почав красиво і галантно залицятися, адже і не допускав думки про майбутнє без Марини.
Потом как-то вот так начали встречаться, потом женились, свадьбу сыграли, ну как-то девочку все хотели.
Коли одружились, мріяли про дівчинку, а доля обдарувала їх синами. Денисенки стали щасливими батьками п'ятьох хлопчаків, і мама понад усе любила своїх синочків.
Мама всегда, когда я приходил со школы, мама спрашивала, все хорошо или нет. Я говорил, что все хорошо. А потом, когда мы ложились спать, мама подходила с папой и тёмали нас. Это так приятно было.
Он говорил, что мужчина не должен быть расхлебанным, он должен быть красивым, аккуратным и с хорошим почерком.
У великій та міцній родині Денисенків не знаходилося місця для суму і негараздів. Єдине, що хотілося – покращити житлові умови, адже мешкали у малогабаритній квартирі.
Тут приедешь, негде и спать, и жилья никакого нету. Двухкомнатная квартира.
С квартирой мы добиваемся, вот Вове двадцать лет. двадцать лет у меня куча отказов, пишем письма на президентов, на мэров.
Родина писала у різноманітні служби та різним посадовцям, але завжди аргументи за виділення житла були непочутими. Чиновники знаходили щось таке дріб'язкове, але надзвичайно вагоме проти.
А когда многодетных касается, то они их в самую последнюю очередь кидают. Почему? Разве мы не люди? Разве мы тоже не хотим нормально жить?
Жене вообще в собесе как-то сказали, кто вас просил столько их рожать? Такое тоже было. Вы не в загранице живете, где вам особняк бы дали, няньку дали и машину бы дали. И еще работу хорошую. А вы на Украине живете. Надо было думать вам.
Денисенки стали батьками п'ятьох дітей не з корисливого розрахунку, а тому, що і самі виросли у неповних сім'ях і мріяли про велику і міцну родину, і ніколи не користались преференціями та статусом багатодітних.
Мне эта клоунада не надо. Это мои дети. И я их, я никогда с женой не обращался ни в какие... Мы только писали по поводу квартиры. Мы никогда помощи ни у кого не просили. Она детей воспитывала, я зарабатывал.
Да, знаете, много говорят, что вот если многодетная, если много детей, то они нищие. Наоборот, мы как раз таки понимаем ценность слова семьи, что такое родители. Знаете, вот много кто по подворотне говорят, у меня батя, у меня мама, или что мамаша. А вот для меня нет такого слова. У меня есть святое, это мама и папа.
У безперервній турботі за шістьма чоловіками мама не приділяла належної уваги своєму здоров'ю і зверталась до лікарів вкрай рідко, лише коли самопочуття жінки дуже погіршувалося.
Я пошел на работу, она пошла в поликлинику. Потом звонок, она плачет и говорит, у меня опухоль на легких. Вот. Ну, сын кидает работу, я кинул свою работу, прилетели. Начали делать томографию, вот раскрытую. У нее сразу рак четвертой стадии обнаружили.
Із надією хоча б на незначне покращення мама проходила хімію та променеву терапію і відчайдушно боролася за життя.
Тот день, когда мы с мамой вышли с больницы и, ну, узнали этот диагноз, мама обняла и сказала: мам, не переживай, все будет хорошо. Ну, хотя я понимал, что не будет уже.
Для того, щоб не травмувати молодших дітей, їх відправили до бабусі, а Олександр із старшим сином не на мить не відходили від своєї Марини.
Весь день спала, весь день спала, а вечером проснулась и говорит, мне плохо. Я скорую вызвал, те приехали, укол сделали, потом смотрю, ей плохо, я тоже вторую вызываю.
Но когда врачи приехали, они сказали, что уже нет смысла. И все, что нам, ну, стоит только сказать, как мы ее сильно любим, и до свидания.
Я очень ее обнимал, говорил, как я люблю, что я буду делать все, лишь бы она только не уходила. Но она, к с- ну, к сожалению, ушла.
Тут у двадцяти семи квадратних метрах живе Олександр Денисенко, п'ятеро його синів і ще матір та брат його покійної дружини.
Судьба у нас такая. Везде пролетаем. Что с квартирой, что с матерью героиней, совсем. Мы два раза подавали, э, значит, э, заявление. Первый раз все документы жена сдала, но как бы там какого-то бумажки не хватило ей. Э, нам никто не позвонил, но в принципе так получается, что виноват сотрудница.
Ось так через дрібну недбалість чиновниці, яка займалася підготовкою документів, жінка так і не була відзначена нагородою «Мати-героїня» і повинна була повторно подавати документи.
Сдали документы. Прошло где-то месяца два-три. Жена не просто умирает. Документы, я не знаю, рассматриваются там у них, не рассматриваются, не знаю. Но документы подавались при ее жизни, она еще живая была.
І хоча указом президента України затверджено, що почесним званням «Мати-героїня» відзначаються жінки, які народили п'ятьох і більше дітей, Марина Денисенко своєї найвищої державної нагороди так і не дочекалася.
Два раза подавать, это не шутка. И конечный итог, вот у меня лежит отказ. Так как у меня жена умерла, она не заслуживает матери-героини. Ребята, извините, дети умерли.
А мать, она правда, она заслуживает этой медали. Не из-за того, что показать внукам или еще что-то, она правда, она нас воспитала, и у каждого из нас есть тот характер. Но я понимаю, что каждый из нас в глубине души очень ее любит и очень за ней скучает.
Да встречал я края, в которых нету крошечки золотой, и на семечко непростое нежным глазом своим взглянуть.
Чоловіки у родині Денисенків не звикли демонструвати свою слабкість, хоча я точно знаю, що біль крає їхні серця, адже мати покинула їх лише трохи більше року тому.
Что в море каждом золотое зерно лежит.
Під час такої своєрідної іпотерапії один із хлопців поділився зі мною заповітною мрією, і я одразу згадала про свого приятеля. Геннадій Попенко, відомий шоумен, телеведучий, актор, почав активно працювати на телебаченні ще на другому курсі театрального університету. Сьогодні у його доробку безліч успішних, а іноді і несподіваних телепроєктів. Проте Геннадій Попенко не лише відомий шоумен, він гуру кастомайзингу.
Привіт, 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 мій дорогенький.
Привіт.
Це Сашко, це Геннадій.
Привіт.
Я тобі про нього розповідала, відомий телеведучий і байкер за сумісництвом. І от ця людина е, ну, допоможе тобі зробити так, щоб ти окунувся у світ твоєї мрії. Так що я, <laughs> я вас залишаю вдвох.
Так, ходімо в басейн, будемо окунатись.
Все, залишаю. Па, побачимо.
Щасти, Наталя. Так, ну що, ми лишилися не в чотирьох, а в трьох. Він, ти та я. <laughs> Подобається взагалі мотоцикли, да?
Да, очень сильно. У меня несколько вопросов к вам. Во сколько лет вы начали заниматься мотоциклами?
Тобі це дійсно цікаво?
Очень сильно.
Отже ж. Чесно кажучи, дитинство взагалі пропустив. Дитинство було без мотоциклів. Щось десь в... після інституту, коли там було двадцять, напевно, років. Як захопило, так оце ще й досі й тримає. От. Але е, чи ти захоплений мотоциклами? Ти хочеш з, ем, зробити з мотоциклів своє життя і свою роботу?
Да, я очень хочу заниматься ими, ездить на них и строить как бы свое будущее. Думаю, салон открыть потом.
Угу. Спершу думаєш бути механіком, а потім перейти в інший ранг, да, мати свій салон.
Да.
Клас.
Да, мне больше нравится своими руками собирать, потому что остается память, а не просто то, что тебе пригнали мотоцикл какой-то, ты его там перебрал что-то, разобрал, поменял. Лучше уже всего то, что с самого начала делать его.
Так, можливо, значить, ти майбутній кастомайзер, зірка українського кастомайзингу. Це дуже зараз популярна тема, коли хлопці розуміють, що в гайки, в крутіння гайок можна вносити елемент творчості, і ти будеш робити справжні витвори мистецтва. Та? Приблизно таким ти хочеш займатися?
Да. Да, да.
Ну тоді в мене є хороший рецепт. В мене є знайомі хлопці, вони неподалік від е, цього місця мають свій гараж, і ми можемо в цей гараж прострелити, подивитися, чим вони займаються. Можливо, ти ще більш зрозумієш, воно твоє чи не твоє. Та?
Хорошо.
Але перед тим Геннадій подарував Сашкові несподіваний, але дуже знаковий подарунок – двоколісного друга. Хоча і мініатюрну, але точну копію омріяного усіма хлопчаками мотоциклу.
Сергій, я до тебе з адептом. Привіт.
Привет, Сергей.
Саша.
Саша, Сергій, да.
Да.
Ну, коротше, як я тобі дзвонив, говорив, у Саші є мрія працювати авто, а краще мото-майстром. Напевно, йти просто по твоїх е, слідах. Ну, розказуй, що в тебе тут є, що красивого.
А что вас интересует? У нас все красиво.
Що, що, що тебе цікаве, Саша?
Ну, во-первых, меня интересует, со скольки лет вы начали заниматься мотоциклистами?
<laughs> Да!
Я лет с пятнадцати, наверное, начал заниматься.
С лет пятнадцати.
Мопеды всякие первые были, мотоциклы, развалюхи.
Саша такий, знаєш, як, блін, як журналюга прийшов до тебе.
А, а что вас подтолкнуло?
М, Да сложно сказать сейчас, просто хотел ездить на мотоцикле, и все.
Сергій розповів Сашкові, що спочатку його захоплювало бажання їздити на мотоциклах, яке потім переросло в потребу створювати ексклюзивні моделі.
Ну, все началось, вот, наверное, с тех мотоциклов. Тут как бы такая наша небольшая история. Это мой первый кастомный мотоцикл.
Ага.
Дальше пошел следующий. И вот пошли мои мотоциклы дальше.
Ще на радянських двигунах, да?
Да, были отечественные двигатели.
Да, да.
Не, у меня такой вопрос. А сколько по времени на один мотоцикл уходило?
Э, ну, в среднем от полугода до года.
Мгм. Это с каждой детали его перебрать.
Да, это зависит от того, какие детали мы выбираем и сколько эксклюзивных деталей мы изготавливаем сами. Или же заказываем в Америке часть деталей каких-то.
Хотів би таким займатися?
Да? Очень сильно.
А в тебе є якісь такі відчуття, знаєш, що ти зможеш зробити моцик стильний, красивий, який буде відрізнятися від решти? Є вже таке знання?
Ну, знаний нет, но ощущение такое есть, что проталкивает это делать. Есть мечта такая. Хочу ее продвинуть.
Будемо допомагати, так?
Да, с удовольствием поможем.
А, може, дамо якесь завдання Сашкові, щоб подивитися і зрозуміти, чи є вже навики?
Аби вступити у ряди кастомайзерів, Сашко мав скласти серйозний іспит. Професор цієї справи Сергій та науковий співробітник Геннадій нарешті озвучили вирішальне завдання.
Карбюратор покажешь, где здесь?
Да. Вот. Тут их четыре.
Да, на каждый цилиндр, да.
На каждом.
Знаешь что-то? <laughs>
Швидко і правильно. Ну це вже п'ять. Ну так, так виправився. Ну що, будеш брати людину, яка зможе управлятися?
Да, можно попробовать поработать вместе.
Ну що, напевно, Сань, буду тебе лишати тут. Лишайся.
Да.
Успіхів.
Добро пожаловать.
Попри всі негаразди, я вірю, рано чи пізно нагороди знайдуть справжніх героїв, а щирі дитячі мрії обов'язково втіляться у життя.
Э, Мне очень приятно, что молодые люди интересуются мотоциклами и кастомайзингом. Я думаю, что мы поработаем с Сашей, и у него все получится. Главное — иметь большую мечту и ставить себе цели.